Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне з компетентними людьми та, звичайно, українською мовою. Мене звати Олександр Сирцов, я є автором цього каналу, а моїм нинішнім гостем є філософ, колишній політв'язень пан Мирослав Маринович. А я думаю, більш докладно його представляти немає потреби. І сьогодні ми говоримо з паном Мирославом про дуже актуальну проблему, яка зараз, попри війну, є в центрі уваги багатьох людей. Вона досить дуже резонансна, дуже чутлива. А вона стала навіть більш актуальною зараз у воєнний час і, можливо, з огляду на воєнний час. А зараз ми спробуємо це з'ясувати. Це тема церковного календаря, коли святкувати Різдво, наскільки вже наближається ця дата, або 25 число, або ж 7 січня. Тобто є аргументи і за, і проти. Спробую все-таки з'ясувати, чого зараз є більше. Ну, в мене на каналі, наскільки я зумів з'ясувати, більше прихильників 25 числа святкувати. Можливо, і інші думки. Отже, пане Мирославе, а чому взагалі це питання зараз є важливе? От саме в цей час воно актуалізувалося.
Ну, я чув <clears throat> різні аргументи. По-перше, частина українців хоче святкувати Різдво з усім світом. І звертаю увагу на те, що навіть православний світ, який орієнтується на Константинопольського патріарха, так само святкує 25 грудня. Частина українців хоче якимось чином відділитися від Московського патріархату, який святкує за юліанським календарем. Тобто ось такі, я думаю, мотивації переважають. Хоча, <laughs> знаєте, кумедність полягає в тому, що і одні, і другі святкують 25 грудня, тільки за різними календарями. Бо на церковному календарі, скажімо, греко-католицької церкви 7 грудня, не 7 грудня, а тобто 7 січня, не 7 січня, а 25 грудня. От. Ну, але такі наші реалії, і тому мусимо їх враховувати.
А вам не здається, що це питання все ж таки, попри все, воно є, перш за все, політизованим, тому що і одні, і другі наводять більш політичні аргументи, ніж там релігійні, духовні, там, суто церковні аргументи, навіть, можливо, філософські якісь моменти.
Ну, я розумію, що політика впливає, але ми є люди, і я навряд чи можу в собі, для прикладу, відділити дуже чітко якесь церковне, оце філософське, а оце політичне. Людина цілісна особа, і воно все в сукупності впливає на її поставу. Тому я не дивуюся, мене не вражає ця дискусія. Натомість, що би я хотів уникнути, це дуже гострих емоцій, дуже гострих звинувачень в той чи той бік. Ми повинні зрозуміти, що зараз маємо перехідний період, і він вимагає певного пошанування думки іншого. Спокійно, ми все зробимо, все нам вдасться, але спокійно.
А от є от ще одне таке цікаве спостереження. Я б хотів почути ваше пояснення. В нас є дві основні українські конфесії, які досі святкували 25 числа. І от зараз, ну, про Московський патріархат я не говорю, тому що він, вочевидь, не буде переходити. І взагалі питання, чи він буде як такий, ця церква далі, тому тут випадає. Протестанти, наскільки я знаю, ті, що є в Україні, вони в основному, ну, принаймні основні протестантські номінації святкують за григоріанським стилем. Тобто там теж проблеми цієї немає, тобто лишається дві великі конфесії. І при тому, що от мені здавалося, що якби певним лідером мали би бути УГКЦ. Натомість, от зараз складається враження, що дещо швидше в цьому питанні рухається ПЦУ саме. Хоча, ну, так, до того здавалося, що власне вони мали би, для них це мало би бути складніше. Чому так вийшло?
Ні, не складніше, а навпаки, я думаю, легше, бо, по-перше, так як я вже говорив, Константинопольський патріархат святкує за григоріанським календарем Різдво, тобто вже з боку церкви Матері йде, ну, ніби певний вплив на Православну церкву України, щоби вона перейшла на григоріанський календар. Крім того, Православна церква України дуже хоче, власне, відсепарувати себе від Московського патріархату, і, відповідно, цей стимул так само діє. Натомість у греко-католицькій церкві, я думаю, діє острах розколів. Я знаю, що в Чикаго українська громада, вже не пригадую скільки років тому, але, ну, достатньо, десь біля десятка років, напевно, пережила дуже болісний розкол. Був дуже великий конфлікт. Українці вміють конфліктувати, і вони інколи вміють наносити собі рани. І громада греко-католицька розкололася на дві частини – старокалендарників і новокалендарників, і вони, ну, довший час, принаймні, не спілкувалися одне з одним і так далі. Тобто конфлікт був дуже болісним. І греко-католицька церква вирішила не поспішати зі зміною календаря, щоб, ну, не допровадити до нового конфлікту. Сьогодні, ну, моє особисте враження, що оскільки триває перехідний період, вибачте, оскільки триває перехідний період, то в таких випадках потрібно дати більшу свободу місцевим громадам релігійним. І я знаю про рішення моєї греко-католицької церкви відзначати Різдво все-таки ну, за новим календарем 7 січня. Але і я особисто буду літургійно святкувати 7 січня. Проте я особисто вирішив, що цього року я буду також вшановувати день 25 грудня. Так, це означає дивний український такий феномен святкувати Новий рік. Старий Новий рік, новий Новий рік. Я розумію, що з літургійної точки зору це не має сенсу. Натомість я хочу врахувати два свої побажання. З одного боку, я хочу в пам'ять про моїх батьків, моїх дідів, хочу святкувати 7 січня, бо цей день ніколи для мене не буде буденним. Я старий чоловік уже, я прожив життя і я звик у цей день святкувати. Проте я водночас не хочу 25 грудня провести в такій роботі, в абсолютній буденщині. Для мене цей день так само буде мати сакральне значення, і я його якимось чином відзначу. Це є наше спільне рішення з моєю дружиною. Ми вирішили так, якийсь час ми будемо святкувати Різдво двічі. Хай це виглядає дивно, хай це виглядає кумедно, але так ми собі вирішили.
Пане Мирославе, ну, ви добре знаєте, що от є певні такі стереотипи, навіть стереотипні фрази, і тривалий час в Галичині, навіть може і ще й досі, була така фраза, що це є польське Різдво і українське Різдво. Тобто, чи виходить, що оцей стереотип, він долається, тому що це вже не польське Різдво. І які ще
Так, без сумніву. Так, без сумніву, цей стереотип відходить. І я вже його навіть і не чув останніми роками, щоб хтось когось звинувачував, що переходить на польське Різдво. Я знаю багато моїх друзів, які вже кілька років тому вирішили, що вони будуть святкувати саме 25 числа. Тому не думаю, що цей аргумент вплине.
Але, скажімо, саме Різдво, святкування 7 січня, воно от за ті десятиліття, століття навіть, воно обросло певною кількістю, величезною кількістю традицій, звичаїв, там це ж не тільки йдеться про літургію, а й про вертеп, коляду, там якісь, ну, зрештою, Вифлеємський вогонь, який запалюється. Тобто, як з тим бути? Тому що, ну, <laughs> багато людей, особливо старших, саме якби для них 7 січня вже не буде просто буднім днем.
Ну, якщо Україна колядуватиме двічі у два періоди, я не вважатиму, що це біда для України. Врешті-решт, щедрують у нас 14 січня. У нас же ж не щедрують 1 січня, хоча ми святкуємо вже Новий рік за григоріанським календарем. Але щедруємо <laughs> все одно 14-го. Тобто народні звичаї, вони щось приймуть, щось не приймуть, щось винайдуть своє. І народ має на це право. Знаєте, зараз я ще раз кажу, воно буде таким нестійким, будуть йти пошуки. Одне село буде робити так, друге село буде робити інакше. От, а потім через років 10-15 воно утрясеться, і ми будемо мати іншу картину.
Але от скажіть, будь ласка, все-таки ця зміна, вона, я не можу сказати, що вона почалася вже, тому що кілька років тому було офіційно указом, здається, президента попереднього затверджено цю дату 25 грудня як вихідний день. Тобто це вже був певна підготовка до переходу, перший крок. Так? А зараз воно виглядає, що воно з огляду на війну радикалізується. Чи взагалі війна є добрим часом для такої зміни?
А чому ні? Я чув голоси, ну, такі стривожені. Наприклад, одна жінка недавно сказала в моїй присутності, що вона цього року не буде ставити ялинки, вона не може святкувати тоді, коли наші хлопці там в окопах. Я не поділяю цієї думки не тому, що я не шаную наших воїнів, а тому, що я переконаний, що наші воїни десь таки та знайдуть якусь галузку ялинки, відламають і прикрасять собі. Ну, врешті-решт, якщо ми в таборах могли з будь-чого робити собі галузочку, якусь там ознаку різдвяного часу, то чому воїни не можуть зробити? Чому ми не можемо в наших домівках цього робити? Навпаки, війна, я би сказав, мала би загострити наше релігійне відчуття, наше відчуття оновлення цієї землі, народження нової надії. Все це має встати ну, гостріше в позитивному сенсі. Ми маємо чутливішими бути до тих символів.
Пане Мирославе, от є знаменита, одна з найвідоміших колядок, якщо ви згадали вже про табори, «Сумний святий вечір» в 46-му році. До певної міри ось цей рік, ну і зрештою 23-й, вони є подібні, може навіть і жорсткіші, і сумніші, ніж 46-й рік. Чи ви з тим згодні, і як оця війна змінить ось цей період? Тобто, чи не буде ця колядка переписана на «Сумний святий вечір», і тут я от не знаю, в якому, чи в 22-му, чи в 23-му році.
Так, ви маєте рацію, що в багатьох домівках чи в багатьох сім'ях цей святий вечір буде дуже сумний. Буде поставлено тарілочку, чарочку порожню, і люди будуть згадувати своїх рідних молитвою і добрим спогадом. Так це буде. Проте для мене дуже важливою є ось яка логіка. Путін хоче зруйнувати наше життя. Путін хоче, щоб ми зреклися всього, щоб ми налякалися, сиділи паралізовані і, врешті-решт, благали наш уряд підкоритися Росії, бо нам тяжко. А я не хочу цього. Я хочу, попри все, жити нормальним життям. Так, хлопці зараз стоять там в окопах, в холоді і в голоді, але вони оберігають наш світ, наш український світ. А український світ означає передусім Різдво. Для мене це перше свято мого дитинства, перше свято мого всього життя. І тому я хочу, щоб це свято святкувалося. Я хочу, щоб ми жили повним життям і показали Путіну, що ні, він це життя не зруйнує.
От, але якщо говорити от про церкву в Україні у цей час, ну я не можу зараз не згадати цю проблему, що у нас зараз, здається, ну, йде до свого розв'язання, це ситуація з УПЦ Московського патріархату. Тобто зараз було ціла купа обшуків, де було знайдено багато проросійської там літератури, навіть якихось документів, там, можливо, здається, навіть якусь зброю, ну, я вже про це не буду говорити. Я зараз трошки спробую це по-іншому сформулювати, в чому є питання. Оця вся ситуація з УПЦ МП, яка вже, очевидно, ну, скоріше всього, що буде або заборонена, або суттєво обмежена, але оця їхня поведінка, як вона впливає загалом на ставлення людей до релігії і до церкви? Чи вона не буде відштовхувати от УПЦ МП своєю поведінкою людей від церкви взагалі? Тобто люди підуть або в протестантські церкви, або в невір'я, або і в атеїзм. Чи можливий такий варіант?
Я не виключаю поодиноких травм духовних настільки сильних, що люди будуть міняти свої конфесії, свої церкви. Я не виключаю, завжди це було, і не тільки під час війни, але і в мирний час. Але при цьому я хочу сказати, що все-таки люди вірять у Бога, а не у свого священника, єпископа чи митрополита. І грішність священників впливає, так, я знаю, що дуже впливає і грішність духовенства, бо духовенство ніби покликане бути зразком. Але не так було в час Євангелія. Подивімося, прочитаємо і побачимо, як це було тоді. І залишається для мене справедливим правило. Слухаймо Євангеліє, яке читає священник, і хай для нас визначальним буде Євангеліє, а не поведінка священника. Бо, я ж повторюю, центром нашої уваги має бути Ісус Христос, має бути Його Слово, а не, ну, розумієте, визначальним має бути не священник. І ось для мене це правило діє. Так, я знаю багато представників духовенства, які мають свої гріхи. Чи я поспішаю бути суддею їм? Ні, тому що я грішний. Я согрішив би перед Богом дуже сильно, якби я дорікав комусь, пам'ятаючи про свої власні гріхи. Натомість я буду шукати у своїй церкві тих священників, які мене вдовольняють. Я буду вірити в те, що вони мене спрямовують до Бога. І все. Тобто у мене особисто немає проблеми від того, що я бачу гріх якогось священника.
Тобто це не зменшить віри українців.
Я ще раз кажу, я не виключаю того, що будуть зміни, але я переконаний, що ті люди, хто ставить на перше місце Бога, вони витримають цей виклик.
Зрозуміленько. Пане Мирославе, я вам дуже дякую за таку оптимістичну цілому розмову. Вона була дійсно дуже цікава. Я думаю, що багатьом людям, які дивляться мій канал, вона буде цікавою. Як цікавий мій співрозмовник, так і цікавими його думки. А якщо це так, то обов'язково відгукніться вподобайкою на це відео, поширте його, тому що я все ж таки розраховую, що це відео дивляться люди думаючі, і таких людей має бути більше. <clears throat> Тому поширте серед своїх приятелів, родичів, ну і в своїх соціальних мережах, там, де ви є. Отже, це був Мирослав Маринович, філософ, колишній політв'язень. Ми з ним говорили про Різдво і про те, коли його святкувати і чому. Чому ця помилка, яка була допущена кілька сотень років тому, має бути виправлена. І все буде Україна. Дякую.
Дякую.